Початок.
Я Юрій Борисович Слюсар, найбільший викривач корупції України по всій Україні і навіть світу.
Громче.
Хочу сказати, що таке Печерський суд міста Києва. Найганебніший і най, найстрашніший суд. Це страшний суд. Це страшний суд міста Києва. Ще президент Зеленський, коли балотувався на посаду президента, казав, що він почистить судову систему в тому числі. Після того, як він вступив, президент Зеленський, на посаду, він жодного судді не зняв з посади, більше того, посприяв напічканню Печерського суда криміна... криміналітетом, найвищим криміналітетом, який би захищав існуючу владу. Ось, будь ласка, я хочу, і щоб всі люди України бачили, що таке Печерський суд на прикладі новоприбулої судді Гуртової. Їй краще прізвище було б Групова, а не Гуртова, тому що вона долучилася до гурту державних злочинців правоохоронних органів. Ось я, Юрій Борисович Слюсар, показую, що я думаю про суддю Гуртову.
Заявляю вам, що ви, суддя Гуртова, є бандюга суддівського криміналітету. Про вас я повідомив уже, зараз уже буде внесено відомості. Ви із, те саме, вчиняєте злочини на користь бандитських формувань. Будь ласка, негайно, тридцять, уже пройшло шістдесят діб, ви зобов'язані були вчинити злочин в три доби. Ви в три доби зобов'язані були вчинити злочин. Ви через шістдесят днів навіть не призначили дату злочину. Негайно мені або ухвалу про самовідвід, або дату злочину призначайте. Я
Тобто судді Печерського суда, мало того, що сидять на суцільному посадовому бандитизмі, вони ще і не хочуть вчиняти службові злочини в установлений законом трьохдобовий термін. Це ганьба. На злочини дається три доби або п'ять діб. І вони не хочуть...
Все. Там же.
І нічого, встигнемо.
не мужчина, а я вимагаю дати мені те, що потрібно через шістдесят днів. Вона не суддя, вона бандюга.
Все, Юра.
Вона бандюга. Я вам не дам захищати цей бандитизм, понімаєте? Я вишвирну вас нахер з посади. Ви думаєте, що тут ви сильно розігналися, бо печерська банда? Нічого не получиться. Віддайте мені або ухвалу про самовідвід, або призначте дату службового злочину. Одне із двох. Я зараз буду викликати наряд поліції. І оцей звукозапис буде долучений. Зараз прийдуть е, охорона, і я ще раз повідомлю. Це треба мене від вас захищати, а не вас від мене, від патріота держави.
Все, Юра.
Бандюга ви, понімаєте? Бандюга.